Із самого ранку бойовий загін регіоналів на передовій в очікуванні блокування роботи парламенту опозицією. Доки одні розставляють картки, Ельбрус Тедеєв розминає кулаки. У ложі уряду цього дня людно та навіть гаряче. Опозиція з'являється запізно для блокади, але все ж пропонує скасувати рішення парламенту про ухвалення бюджету у першому читанні через порушення норм регламенту.
Депутати Верховної Ради мали отримати цей бюджет за чотири дні до того, як ми його маємо розглядати. І найголовніше, була порушена норма Регламенту, що ми не знаємо, хто подав цей бюджет, тому що уряд в цей день було указом Президента відправлено у відставку.
Ця практика була введена нашими колегами з опозиції ще в дві тисячі сьомому році. Тому давайте, шановні народні депутати, притримуватися послідовності. Коли це було вигідно, постанов не подавали, коли не вигідно, з'являються постанови.
Постанову Ірини Геращенко підтримують лише п'ятдесят п'ять депутатів. Причому нунцівець Володимир Мойсик, помічений П'ятим каналом за голосуванням, одразу за двох.
За п'ятдесят п'ять Рішення не прийнято.
До комітету надійшло більше тисячі пропозицій щодо проекту Закону про Державний бюджет на наступний рік.
А це вже голова бюджетного комітету доповідає про опрацювання фінансового документу. Депутати його не слухають, фотографуються для історії. Обурюється лише Микола Томенко. Зміни до другого читання бюджету депутатам не роздали.
У вас на руках нікого нема цього документу. Я не пам'ятаю, коли парламент приймав бюджет із слуху. Ми маємо сьогодні бюджет, який, за який ви будете голосувати, бюджет слуху, бюджет для своїх людей і бюджет, який буде розподілятись в ручному режимі.
На захист бюджету стає депутат нуль нуль сім Владислав Лук'янов. От тільки голос підводить.
Вперше в історії України ми приймаємо, <clears throat> прошу вибачте, ми приймаємо бюджет, який збалансований.
Чи дійсно бюджет розробили для своїх, знімальна група п'ятого намагається дізнатися у Віктора Януковича, молодшого. Ось його відповідь.
Как вам сказать? Что касается меня лично, я скажу, что бюджет э, складывается из средств и возможностей очень многих граждан Украины, да, всех граждан Украины. Поэтому, что касается меня, то статья бюджета – это очень ответственная решения.
У кулуарах і син генпрокурора цілується з опозиціонером Володимиром Ар'євим. На спілкування з журналістами часу немає.
Опозиція каже, що це бюджет для своїх. Ви так не вважаєте?
Я так не думаю. Я, я уверен, что это бюджет для народа.
А там от Генпрокуратурі збільшили значно фінансування.
Поэтому не могу вам ничего сказать. Надо посмотреть. Спасибо большое.
Велике дякую депутатам може сказати і Пшонка-старший. Генпрокуратурі додали півмільярда, майже стільки ж міліції, п'ять мільйонів ер ен бе о, два Верховному суду. Старим способом пропрезидентські депутати натиснули двісті сорок дві кнопки «за». Олексій Братущак, Юрій Усик, Микола Лебедєв, П'ятий канал.